Згаси мій зір, я все ж тебе знайду. Замкни мій слух, я все ж тебе почую. Я й без ніг до тебе домандрую. Без уст тобі обітницю складу. Відломиш руки, я тебе тоді впіймаю серцем, наче між долонь, а спиниш серце, мозок запульсує. Коли ж ти вкинеш в мозок мій огонь, тебе в крові палючій понесу я.
Дівчина золотіла, у хвилі хлюпотілась, і хвиля золотіла, а віти й благовиння її тінили тінню, а соловей гульливий співав дівчині білій. Упала ніч сріблиста, і мла недобра млиться, на гори по безліссю буланий вітер звівся. Дівчина зволожіла, у хвилі стала біла, а хвиля щервоніла. Зірниця зазоріла на тисячу корівок, жалобним маєм вкрита, плющами перевита. Дівчина осмутіла, в вогні плила, леліла, а соловей жалівся, що обгоріли крила. Дівчина золототіла була, мов чапля біла, що хвиля золотіла.
Не знаю, що сталось зо мною, сумує серце моє, і казка стара ні спокою, ні сну мені не дає. Повітря свіже й прозоре, і Рейну повільний плин, в вечірньому сяйві гори звели гряду верховин. Красуня на верховині одна сидить в самоті, вона в золотім одінні розчісує коси золоті, і золота гребінь у неї, і пісню співає вона, і силою вабить своєю пісня її чарівна. Плавця у човні малому приймає до серця біль, він дивиться вгору і тому не бачить каміння між хвиль. Зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей, і все це своїм співом зробила Лорелей.
А чому рубін промениться пасмами пломінкими? А чому осередок топаза заповнили соти жовтаві? А чому колір снів чарівливих міняє троянда ясна? А чому самоцвіт холодний, як утоплениця в воді? Що зоряну ніч липневу примушує блякнути небо? Де ящірка для хвоста купила строкату фарбу? Де горить підземний вогонь, що життя повертає гвоздикам? Де добуває сіль в зорах своїх прозорість? Де вугіль спав і прокинувся таким безконечно чорним? Де в світі купують тигри золото і траур стрічок? Коли про свій запах ніжний дізналася перша жимолость? Коли зрозуміла сосна про своє запашне багатство? Де апельсини вивчають науку вічного сонця? Як тин підійматись навчивсь? Як розмовля коріння? Де зорі вільність беруть? А чому вічно злий скорпіон, а слон благодушний і добрий? Про що черепаха міркує? Куди ховається тінь? Яку мелодію дощ виспівує? Де помирають птиці? Чому зелені листки? Так мало що ми знаємо про те, що тільки здогадуємось, повільно так осягаємо, адже для запитань мало життя.
Край гір лежить гниле багно, весь край струїть, грозить воно. Його ми мусимо сушити і тим наш подвиг довершити. Мільйонами настачим місця тут, стихію зборе їх свободний труд. Простеляться лани широкополі, стада рясні заграють на роздолі, круті горби зведе трудящий люд, укриє їх узорами споруд. І заживемо в цім краю, як у раї, нехай лютують хвиль скажені зграї, хай спробують де греблю ту прорвать, здолає гурт прорив затамувать. Служіть цій справі заповітній, це верх премудрощів земних. Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Нехай же вік і молоде, й старе життєві блага з бою тут бере. Коли б побачив, що стою з народом вільнім, в вільнім краю, тоді гукнув би до хвилини: «Постій, хвилино, гарна ти, ніяка вічність не поглине мої діла, мої труди. Провидяще те щастя майбуття, вкушаю я найвищу мить життя».